На огляді led підсвітка з артикулом чотирнадцять сто три. Виробник заявляє, що вона підходить на сімдесят п'яту діагональ. В комплекті дванадцять планочок, довжина однієї вісімсот п'ятдесят міліметрів. Ось такі маркування. Присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка сімнадцять міліметрів. Планочка має один канал з напругою тридцять вісім вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.